Шалом, це Славко. Хотів почати з хорошого, але війна і доводиться починати з поганих новин. Оце скисло. Я його налив, відкрив. Як тільки випарувався спирт, вся оця от ізюмна настойка замутніла та скисла. Що я на це можу сказати? Прошу шановних донаторів мене пробачити. Це єдині 3000 гривень, котрі я використав не за призначенням. Сподіваюся, що наступного року такого зі мною більше не трапиться. Я всім вдячним, і Ася всім вдячна. Ми виправимося, ми будемо ще кращі. А от сьогодні ми з вами були свідками титанічної битви Путіна проти астрономії. Він бився так, як бився свого часу хіба що Ірод Перший Великий. Ну, ви знаєте за цього персонажа. І чи буде ця от розпачлива титанічна боротьба Путіна, як і Ірода, успішною? Ясно, що ні, бо вже перший тур цієї війни, війни Ірода, показав, що нічого з таких от планів зупинити астрономію, зупинити майбутнє не виходить. І я сподіваюся, і ви маєте в це вірити. Ася, подожди есть, я ще зараз почну. Слухайте, що це все приведе до нашої перемоги, що наша перемога буде неуникнена. Розумієте, я не можу, я буду говорити, а Ася буде їсти олів'є. Я потім скажу за нього правду, за це олів'є. Отже, нам на часі приготуватися до нашої неуникненої перемоги наступного року. Це означає, що ми маємо дуже добре подумати, за яку саму перемогу ми маємо. А я за це вип'ю на зло, поки Ася їла пальцем олів'є. Я за те ковтнув. Так от, якої перемоги ми маємо просити в Господа? Ви зараз скажете мені, що це має бути остаточна перемога, що по них і сліду не лишилося. Я вас розумію, я сам був переповнений ненавистю до початку цієї війни, але 24-го вона якось з мене вся випарувалася. Лишилося це холодне почуття, що жалко тільки котов. Так от, чому наша перемога не має бути остаточною? Бо тоді нам доведеться стати ними. Розумієте, якщо ми їх знищимо, в якій б формі ми їх не знищили, навіть в ідеологічній, нам доведеться стати ними. Я розумію, що в цій розпачливій боротьбі ті, хто зараз пережили цю страшну війну, таку саму страшну, як і Перша світова, переживають її далі, вони хочуть знайти собі сили, і деякі знаходять сили в тому, щоб стати ще злішими за наших ворогів. Це зрозуміло. Це зрозуміле бажання в обличчі ворога. Стати гіршим за ворога.
Але отаке от бажання, зрозумієте, забагато з нас і дуже зашвидко довелося стати українцями в цій війні, розумієте? Люди 24 лютого прокинулися з відчуттям того, що так бути не може, їхній світ зникнув, і забагато людей відразу вирішили стати українцями. І це от раптове бажання стати всіх українцями, воно мимоволі призводить до ексцесів. І ці ексцеси такого розвитку нашої українськості масової, вони ще будуть, на них слід звертати увагу, слід розуміти їх як ексцесів, розумієте, і не як мейнстрім. Але чому наша перемога має бути неповною? Щоб було з кого брати приклад, ким нам, українцям, аж вже точно не слід бути, як це наші східні сусіди москвини. Тому ми маємо просити Господа за дуже помірковану перемогу. Перемогу, котра найзапекліших з наших свідомих українців і не задовільні. Ну, їх взагалі ніщо не задовільняє, така порода. Зрештою, це єдина перемога, на яку нам дозволять Сполучені Штати. Ви вже бачили, як відбувається їхнє планування, я вам повідав, як постачання озброєнь. Це єдина перемога, на котру нам дозволять, і нам з такого цілком зрозумілого опортуністичного бажання, щоб виповнилося як маловірам, та я скажу, як маловірам нам слід просити Господа саме за таку помірковану перемогу. Заодно це і засвідчить і наше маловірство йому. Ну, що треба говорити? Наскільки далеко можна спрогнозувати наступний рік? Планувати зараз можна дуже ненадовго. От ми знаємо, що не вистачає запчастин, що багато трофейної техніки було зіпсовано і що важко відновлювати. Ясно, що якийсь парк техніки буде відновлений до початку наступного етапу бойових дій. Арсенали будуть поповнені. З особовим складом так само пройдуть навчання, люди будуть зібрані, бо я скажу, отей натиск чмобіків на наш фронт, буду просто казати, мобілізованих людської маси, я ще ці неологізми не дуже полюбляю, він призвів до того, що і нам доводиться кидати не тільки на початку війни, а й зараз недостатньо підготовлені, недостатньо озброєні підрозділи. Такі випадки лишаються. Це, на жаль, війна, вона все в цьому не уникнено, за це легко говорити, але важко бути цьому свідком, бути цьому учасником ще важче. Ну, розумієте, війна – це негативний процес. В війні не слід шукати позитиву. На війні все робиться, ну, розумієте, це вибір між поганим і гіршим, насправді. Якщо так цілком вже об'єктивно. Війна – це шлях вимушених рішень. Так от, ясно, що ми, українці, наступатимемо. Ясно, що іде наступатимемо на Сході, Або на півдні. Наступати на північ, на Білорусь, це був би найрішучий наступ, воно не вдасться, я боюсь, що ці уроди не кинуться, вони побояться, вони не відкриють нам шлях на Білорусь своєю агресією, тому можемо навіть не марити за такий блискучий наполеонівський похід, за таке от блискучу та раптову зміну стратегічної ситуації в світі. Ми можемо навіть Бога і не просити, бо це, знаєте, трохи зарозуміло для нас відразу змінити весь світовий розклад, якщо ми увірвемося в Білорусь. То ми маємо обирати між наступом на сході та на півдні. Яким буде цей наступ, зрозуміло, він буде вже з американських поставок, з американських воєнних ігор, за рекомендації оперативних наших американських господарів, наших добрих сахібів. Він буде з обмеженими цілями, і я боюся, що кривавий. Позаяк противника на фронті стало більше, він будує лінії оборони, він дуже боїться наступу на півдні, і наступ там дійсно буде кривавим. Як довго він буде кривавим, як швидко вони заламаються, я боюся, що при рішучих діях вони можуть заламатися швидко. А при нерішучих, при тих спробах, як ми атакували дуже довго на правобережжі невеликими силами, то вони можуть стояти довго, і кров буде ця по дрібному в усіх сенсах проливатися достатньо довго. Але наступ на сході, він може бути швидкий, але які є його оперативні цілі? Це знову-таки наступ в нікуди оперативний, в наступ до кордонів 24 лютого, чи далі нам дадуть їх перетнути американці, я не знаю. Тому ви бачите, що прогнозувати можна на дуже короткий час. Тому зараз будемо святкувати. Я оце підніму цей келих Ряра Нягре за ваше здоров'я, за здоров'я всіх моїх споживачів, всіх моїх донаторів. Я скажу, що цей молдавський бабушкин чорний такий дуже непоганий. Румуни кажуть, що цей сорт винограду восходить аж к дакійським временам, уявляєте? І в 17 сторіччі він був дуже популярний, що навіть якось румуну, я сподіваюся, що це були якісь нащадки угорської аристократії майбутньої, примусили навіть кардинала Рішельє таке пити. Я не уявляю, як би це пив кардинал Рішельє, хоча я сказав, що смак мені подобається. Тут, в принципі, Рара Нягри, як і всі подібні сорти, вони відзначаються підвищеною кислотністю, ну, насякнутістю зв'язків кислот в винограді. Але він справжній, я його перевіряв, голова не болить. Це справжній, це не той коньяк, який я вам показував на початку передачі. Я вам всім раджу знайти собі страви за смаком цього вечора і вірити в те, що Путін не переможе астрономію. А зараз Ася хотіла вам щось сказати про наші перемоги наступного року. Коли вони настануть? Який у тебе прогноз?
Еврейскому Новому году мы точно переможем.
От.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Поздравляю всех с Новым годом. Всем здоровья, удачи и все будет хорошо.
А ми з'їмо це миску, як воно називається, олів'є за ваше здоров'я. І я не боюся своїх пострадянських смаків. І вам раджу не боятися. Bye.